Тут деколи йде такий, ну як ваш мікрофон, отакий кольору той дим. І то так, от в діаметрі як труби, так він такого діаметру той дим. Ну то взагалі тоді неможливо. Підеш румбамбар зірвати, приходиш, руки всі в сажі. Ну де не дотулишся, суцільна сажа.
Галина Гаргас показує підприємство, що межує із її подвір'ям. Жінка розповідає, коли підприємство працює, відчутно неприємний запах, а із цієї труби видно чорний дим. Його мешканці знімають на свої мобільні телефони.
Центр міста. То де ж таке можливо?
Отакий димиськ.
А на подвір'ї осідає сажа. Мешкає поруч і Володимир Максимович. Чоловік розповідає, влітку не може відкрити вікна.
Йде чорний, чорний дим. Потім осідає на підвіконники, вікно відкрито аж в кімнаті на підвіконнику чорні, ну як його, сажа така чорна. Ну, сморід, ви самі ото чули.
Аби обговорити ситуацію, люди збираються під входом до підприємства, але кажуть, що ані їх, ані представників мерії туди не пускають, хоча збирались отак вони декілька разів.
Ось тільки що був дим. Я як почули, що їде телебачення, ви все виключили. Як то таке можна? Подивіться, що то людей живе. І то школи дві.
Та, люди, то що люди, то так.
То неможливо жити.
Про ситуацію на підприємстві його директор Олег Шкітельов розповів телефоном.
Ми тестували декілька палива, нам надавали документ, що це паливо визнане відповідними органами як альтернативне, має там файні показники. Ну, тобто, реально, то нас ввели в оману постачальники, ми, в свою чергу, створили незручності для мешканців. Нам дуже прикро, що мешканці незадоволені, ми вибачилися перед ними і твердо пообіцяли в найкоротший термін, як тільки ми зможемо привести все до стану, коли сусідам буде комфортно.
Мешканці розповіли, що звернулися щодо діяльності підприємства до декількох інстанцій, зокрема екологічних, а також до місцевої мерії. Самбірський міський голова Юрій Гамар каже, «Біоконтек» розташоване у приміщеннях колишньої дитячої виправної колонії та не зареєстроване у громаді.
Ми написали скарги Міністерству екології, юстиції, відповідно, там, де може бути теоретично зареєстровано це підприємство, тому що воно не є в нас зареєстровано в нашій громаді. Ну, це неприпустимо з такими викидами в атмосферу, з санітарними нормами, вони Не підлягають жодній критиці. Це має бути порядок, це має бути приведено все до відповідності екологічного законодавства, тільки тоді вони можуть вести свою діяльність. Не можуть повинні закритися і звідси піти.
Зараз відповіді на свої звернення чекають як у мерії Самбора, так і мешканці, що створили ініціативну групу. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.